Так, насправді мої дії реально максимально прості. Я ввожу адресу потрібного складу е, в потрібні віконця в магазині чи там на eBay, да, на якихось аукціонних площадках, і він їде в Україну. Так само, як і прості дії водія Glovo, який, наприклад, просто бере пакунок з вашою їжею і везе вам її додому. А ви, в принципі, можете і самі сходити в кафе і забрати. І так само в ресторан ви можете прийти там поїсти суші. В принципі, ви можете купити інгредієнти, самі їх накрутити вдома і з'їсти суші. Все дуже просто. Наш світ переповнений посередниками. Але хочу вам сказати, що на новій пошті не закінчуються перевізники з С Ш А і Європи. Нова пошта взагалі прийшла однією з останніх мені відомих в цей бізнес, і в них склад дійсно в податковому штаті в С Ш А. При тому, що в більшості перевізників, які працюють давно, в них безподаткові штати. Я, звичайно, користуюсь тільки без